Попри всі виклики, українці не втрачають надії та жаги до життя. Вони працюють, воюють, підтримують одне одного та мріють про краще майбутнє. Вони перетворюють труднощі на нові можливості, вірять у свої сили та продовжують рухатися вперед. Кожен день це новий виклик для виживання, але з кожним днем люди стають ще сильнішими та міцнішими. Українці – незламний народ, і наша сила у нашій єдності.
Уже скоро таксі приїде. А я ще не готова. Поїду в жовтій сукні. Думаю, буде нормально. Так. А скільки зараз часу? Ого, вже початок 11-ї. Треба поквапитися. Так, ще квіти треба полити. І сумку не забути. Уже таксі приїхало. Час виходити. Ну, з Богом, поїхали. Доброго дня. На вокзал, будь ласка.
Зрозумів. Приїхали. Як замовляли. Автовокзал, будь ласка.
Дякую вам. Усього найкращого. Доброго дня. Підкажіть, а скоро поїдемо?
Добрий день. Скоро вже поїдемо. За розкладом через 5 хвилин. Проходьте, сідайте.
Щось у вас сьогодні мало пасажирів.
До війни, звісно, краще було. Зараз тільки у вихідні більше людей, та й то здебільшого пенсіонери в місто і назад. Молоді зовсім мало залишилося в селах. Хто поїхав, хто воює, кого вже й не стало. Ви, напевно, до рідних їдете. Це гарна справа. Потрібно частіше провідувати, а то чим старше стаєш, тим самотність відчувається все сильніше.
Я їду провідати батьківський рідний дім. У мене тато загинув у 22-му році, а за рік і мама померла. Не витримало серце всього цього кошмару. Тепер я одна залишилася.
Вибачте, я не знав, що у вас таке горе. Ця проклята війна згубила стільки душ і доль, просто жах.
Ви не винні ні в чому, просто іноді нікому й поділитися. Ось і їду в рідну домівку, щоб побути там трохи.
Ну ось і приїхали. Кінцева. Ти тримайся, не здавайся. Все налагодиться з часом. Бажаю тобі здоров'я і сил, і щоб зустріла кохану людину.
Дуже вдячна вам. Будьте здорові та бережіть себе. Я стою тут серед мого колись рідного села, і мене захоплює приємна ностальгія. Кожен куточок цих вулиць, кожна хата – це моє щасливе дитинство та юність. Повітря наповнене спогадами про безтурботні дитячі роки, коли був мир і тут лунали дитячі голоси та сміх. Мій дім, колись наповнений теплом сім'ї, зараз здається таким тихим і самотнім. Кімнати, в яких кожен предмет сповнений яскравими спогадами, посмішками і радістю. Тільки тут я знову почуваюся дитиною. Як же сильно мені не вистачає вас, мої улюблені матуся і татко. Я люблю вас усім серцем. Нехай Бог береже вас там, оберігає і допомагає, та й про нас не забуває.
Донечко, доню,
Мамо, це ти?
донечка моя, ти моя красуня.
Матусю, як ти там? Тато теж із тобою?
Доню, не хвилюйся. Усе в нас добре. Тут і тато, і майже вся наша родня.
Мені так вас не вистачає. Матусю, вас там не ображають?
Ні, донечко, тут немає такого. Тут триває життя, але в іншому стані буття. У нас тут і свої заняття є.
Цікаво, а що ви там вивчаєте?
Тут ми пізнаємо душу єдиного Творця, керуючи сили світів, єдине джерело світла. Тобі, напевно, не зрозуміло це?
Незрозуміло, але дуже цікаво. А в нас тут триває війна. Руйнуються міста, гинуть наші воїни, гинуть прості люди, жінки і діти. Здається, що немає ні кінця, ні краю цьому горю, за що все це нам.
Сонечка, Я знаю. Потерпи трохи ще. Це скоро закінчиться і все налагодиться.
Ти скоро зустрінеш хорошу кохану людину для щасливого життя. Це все нам за те, що ми не єдині, кожен сам за себе. Ми загрузли в крадіжках, владі, грошах і матеріальних цінностях. Люди стали рабами влади і матерії і готові ненавидіти і вбивати один одного.
І що нам робити з усім цим?
Нам усім треба об'єднуватися, любити кожного, як самого себе, цінувати в людині душу Творця, не бажати і не робити іншому зла. Усі наші душі – це єдина душа Творця. Нам треба будувати нове духовне суспільство, засноване на любові та єднанні. Якраз Україна і стане лідером такого духовного суспільства.
Невже ми доживемо до такого життя?
Донечка, Україна відбудується швидко після війни. Душі загиблих воїнів, людей і дітей скоро повернуться на землю знову. Їх тут довго не тримають. У найближчі роки в Україні з'явиться новий сильний духовний правитель, лідер нації. Українці згуртуються і об'єднаються навколо нього, і Україна стане сильною духовною та економічною державою.
Матусю, я вірю тобі. Нехай буде все, як ти сказала. Нехай Україна стане сильною і багатою країною. Нехай українці об'єднаються і будуть жити щасливо в любові та злагоді. Бог завжди з нами. Слава духовній сильній нації! Слава Україні!